В країні, де не працює закон, право зазвичай має сильний, допоки на бік слабого не стане телебачення. І ось вам дві такі історії. В Сумах чоловік забрав приміщення у товариства сліпих, розвалив його і побудував п'ятиповерховий бізнес-центр. Але побудував лише на папері і продав його тричі. Після сюжету програми «Гроші» справа дійшла до суду.
Передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на срок від п'яти до дванадцяти років.
І ще одна перемога. Після сюжету програми «Гроші» про те, як унікальну музично-театральну бібліотеку виселили з будинку в центрі міста, щоб побудувати там готель, справою зацікавилася Генпрокуратура. Отже, справжні результати нашої з вами співпраці. Далі в програмі.
Програма «Гроші» викликала неабиякий інтерес правоохоронців до будівельних афер одразу в кількох містах. Після нашого сюжету про готель у багатоповерхівці в центрі столиці будинком зацікавилась Генеральна прокуратура і розпочала власне розслідування. Ось тут ще кілька місяців тому був вхід в музично-театральну бібліотеку. Сюди з'їжджали студенти з усієї області за унікальними книжками і нотами. Тепер пролізти сюди можна хіба через вікно.
Абсолютно никаких документов, нам никто ничего не говорит, люди приехали и начали работать.
Камази з піском виїжджають один за одним, а будівельники, як стверджують місцеві мешканці, працюють і вдень, і вночі. А це місто Суми. Ці люди не скаржились би на шум відбійних молотків. Вони дуже хотіли би, щоб будівельники цілодобово працювали саме тут.
Вот она стройка, смотрите, бурьян уже, так сказать, не то что по колено, он в три с половиной метра уже вырос.
Бізнесмен, який красиво намалював план сучасної п'ятиповерхівки, і не думав починати будівництво.
У нас є всі підстави вважати, що людина не планувала взагалі проводити будь-яких будівництв.
А от як уявні квартири і офіси продати по кілька разів, продумав добре.
Вот то, что Александр Николаевич нам обещал построить. Пятиэтажный дом. Этого пятиэтажного дома не было в проекте вообще, оказывается.
Знали, что этих проектов, оказывается, уже пять штук. И всем покупателям он показывал разные проекты.
Чоловік взяв старе приміщення у товариства сліпих і пообіцяв побудувати для незрячих людей нове, комфортне і тепле.
Помещение планировалось для, для производственных нужд. Необходим нам также был центр реабилитации работников с недостатками зрения, открыть медицинский пункт.
Стару будівлю горе-ділець зруйнував, яму залив бетоном і побіг трусити кишені довірливих сумчан.
Он ходит на судебное заседание и пытается выставить Все дело таким образом, что э, м, на самом деле это неудачный бизнес. Ну, таким образом, что он хотел построить, но у него не получилось.
Але після сюжету програми «Гроші» чоловіка таки затягли до суду.
Сам чоловік відкидає звинувачення на свою адресу. Наразі цю справу передано до суду.
Поліція виявила, що псевдобудівельник зібрав непоганий врожай.
Шахрайство було вчинено у особливо великих розмірах. В подальшому поліцейські встановили ще одинадцять потерпілих, але люди не поспішали писати заяви, оскільки е, наш обвинувачуваний їх трошки шантажував, мотивуючи тим, що якщо вони напишуть заяви до поліції, він просто не віддасть їм гроші. А втрачати людям було чого, адже п'ятнадцять чоловік, яких ми встановили по справі, віддали йому не більше, не менше, а близько чотирьох е, мільйонів гривень.
И самое интересное, до сих пор умудряется продавать вот это помещение, которое, так сказать, идет суд. А он предлагает кому-то. Да я сейчас порешаю, говорит, все вопросы. Суд закончится. И все.
Постраждалі бояться, що аферист не поверне гроші.
Деньги отдавать он не собирается, потому что у него их нет. На счетах банковских у него ноль, у фирмы ноль.
Але в поліції запевняють, справу не вдасться спустити на гальмах.
Справа знаходиться в суді, тобто вже незабаром буде і вирок у нас. Якщо провину чоловіка доведуть в суді, йому загрожує до дванадцяти років позбавлення волі.
А от мешканці багатоповерхівки в центрі столиці лише зраділи би, якби будівельники раптово поїхали добудовувати сумську п'ятиповерхівку. Місцеві кажуть, власники кількох квартир під виглядом О С Б Б створили у під'їзді готель. Прямо на сходах сидить консьєрж, номери здаються за шалені гроші. Але квартирного готелю дільцям здалось замало. Вони вигнали з підвалу обласну музично-театральну бібліотеку і тепер риють під усім будинком ресторан і ще кілька кімнат.
Департамент зареєстрував подану замовником будівництва декларацію про готовність об'єкта до експлуатації з реконструкції нежилих приміщень з їх об'єднанням під квартиру номер десять.
Бібліотекарки ще минулого року боялись, що їх просто виженуть з цього приміщення. Їм заварювали вхід, заливали стелажі з унікальними книжками водою.
О С Б Б «Каштан» заварила двери, это было в одиннадцатом году, так, сняла вывеску, вот, и мы не могли попасть на работу.
Тепер і у двір будинку потрапити неможливо.
Ось такий вхід для мешканців будинку.
А що відбувається в підвалі, можна лише здогадуватись. Люди бояться, що вони просто проваляться під землю разом із будинком.
Получился здесь подвальный этаж глубиной, ну, шесть-семь метров. И, и днем, и ночью все строительные работы.
А ось і власник готелю. Він керує будівельними роботами.
Добрий день.
Здорово.
Ничего я вам рассказывать не буду.
Реконструкция ресторана. Оказывается, тут далеко не реконструкция ресторана, а полностью строительство идет, я даже не знаю чего.
Місцеві мешканці переживають, що якщо будинок і не завалиться, то їх виженуть з квартир так само, як і бібліотеку.
Входа в библиотеку не будет, его заложили уже. Здесь будут квартиры. Библиотека продана по третьему разу. В городе не хотят разобраться, кто этим занимался, кто продавал, кто на этом э, поимел, наварил.
У Генеральній прокуратурі нас запевнили, бібліотеку ніхто не мав права виселити, копати тут не можна, а приміщення, де проводяться роботи, вже арештовані і найближчим часом справа буде у суді.
Генеральною прокуратурою України подано до Господарського суду міста Києва позов про витребування з чужого незаконного володіння товариства нежитлових приміщень, розташованих по вулиці Михайлівській, дев'ять.
Але, схоже, власник під'їзного готелю готовий кинути виклик навіть генеральному прокурору України. Програма «Гроші» пильно слідкуватиме за двобоєм Генпрокуратури і ненажерливого готеляра. Вже скоро ми оголосимо переможця.